Добрий день, друзі садоводи. Це Чернігівська область, місто Прилуки. Сьогодні у нас 20 липня. Хочу показати вам повністю дозрівше яблучко сорту Олена, або по-російськи, воно Єлена. Це яблучко виробництва Білорусі чи селекції. Бачите, вага їхня. Ось одно яблучко майже 73 грами, друге яблучко 68. Так що два яблучка разом будуть важити он 141 грам, ну майже 142. В чому особливість цього сорту яблук? Вони надранні, ці яблука. Інших ранніх яблук в цей термін не буває. Вони дуже смачні, солодкі, без ніякої кислинки, зовсім тверденькі, хрумкі. Всередині м'якуш білий. Різати я його не буду, нічого ми там такого не побачимо, як його і розріжемо. Так що на цьому будемо закінчувати. От і все, що можна сказати про це яблучко. Так що, кому треба, купуйте, замовляйте. У нас саджанці цих яблук є. На цьому будемо закінчувати. До побачення.